Всім привіт, шановні! Сьогодні знову продаємо гараж, точніше машини в гаражі, і для того, щоб почати працювати, нам як мінімум потрібно сісти за комп'ютер. Це я щось на монтажі, здається, наплутав. Коротше кажучи, шановні, для того, щоб піти заробити грошей, нам потрібно спочатку важко попрацювати. А як тут можна працювати важче, ніж цим молотком, я просто не здогадуюсь. Тому ми зараз трошки поб'ємо заліза, заробимо грошей. І враховуючи те, скільки в нас накопилось за весь цей час, підемо і купимо нарешті маслкар. Той, котрий я хотів придбати ще у минулій серії, але грошей на нього, ясне діло, не було. Я казав про маслкар, а сам пішов до японського тюнера. А знаєте чому? Тому що я хочу прицінитись і зрозуміти, яку машину я зможу продати якнайвигідніше. Але, як то кажуть, душі і серцю не накажеш, і чогось мене просто тяне до цих машин. Я бачу, які в них ціни, я бачу, що деякі з них не дуже в гарному стані, але ми вміємо ремонтувати машини. Ну добре, не ми вміємо, а оті два дядька, котрі працюють в автосервісі, і фарбувати ми, в принципі, не вміємо. І тюнінгувати ми не вміємо. Єдине, що ми вміємо, це торгуватися, трошки знаходити вигідніші ціни і продавати все з трошки більшою вигодою, ніж решта. Чесно кажучи, інколи і в реальному житті такий навик не буде зайвим. Чому? Тому що завжди є те, що можна було б придбати трошечки дешевше, навіть якщо воно і виглядає класно, і як ця машина повністю збігається з тим описом, котрий надав продавець. Ніхто і ніколи не буде торгувати для себе в мінус, тому я думаю, що вони накидують зверху тисяч п'ять-шість, а ми можемо скинути до семи. Ну, типу, мяу. Ось такі вони сучасні рекламні інтеграції, але завдяки цій інтеграції я можу купити ще й іншу машину. Так, ви можете сказати, що в мене і до цього вистачало грошей для того, щоб купити цю тачку, але з рекламою було ж цікавіше. Я міг би сказати, що посилання на купівлю відказ буде в описі, але я думаю, що YouTube не дозволить розміщувати в себе такі посилання, тому це все не буде в закріпленому коментарі. Тим більше я не знаю, навіщо вам кленове листя. До речі, щодо нашої машини, як бачите, в неї є декілька пом'ятих місць, трошки підкрасів, і це все ми зараз виправимо. Машина буде не бита і не фарбована, так само, як і інша тачка. Цю машинку ми трошечки відженемо, підженемо на мийку іншу машину. Ви знаєте, що ми продаємо лише нові, гарні, вимиті, круті тачки, коротше кажучи. Так, цю ми заганяємо обережненько сюди. Йдемо до нашого знайомого Степана, платимо йому п'ятдесят гривень і їдемо назад на базу.
Другої нема, Ярик хуяре, блядь. Бо ті їбанки нас бояться, блядь, вообще. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик!
Не бійтеся, все добре. Ми тепер можемо цю машину сфотографувати, є деякі недоліки, але це в принципі не так важливо. Ставимо фотографії, обов'язково відмічаємо з тих сторін, де машина виглядає найкраще, там, де трошки є вм'ятин, ми це все просто не фотографуємо. А коли прийде лох, е, клієнт, то ми це все просто скажемо, що це гілки поцарапали, і взагалі, що там просто полірнути зверху трошки, і буде бомба-ракета. Навіть якщо бампер просто не тримається місця, жуйка – це наше все. Ставимо ціну і чекаємо.
Основне, що можу сказати, це раціонально.
Поки чекаємо, можемо подивитись, що в нас тут є. Так, клієнт. Клієнт хоче купити машину, але в мене є підозра, що він виглядає недостатньо солідно. Але все ж таки, давайте спитаємо, що він хоче нам запропонувати. сімдесят три тисячі, при тому, що я машину купив за шістдесят шість. Знаєш, мені здається, що ти підеш... Да, підеш нафіг. Тим часом ми знову ж таки засядемо за комп'ютер.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент. Як можна вважати себе українцем без цих речей?
Я думаю, ви старшого сержанта Маркуса чули і повторювати вам не доведеться другий раз, тому що друге він з відео не появиться. Давайте подивимося, що каже наш наступний покупець. Ми хочемо сто двадцять тисяч, він пропонує сто шістнадцять. Якщо ми зараз торганемо машину за сто вісімнадцять тисяч, це буде успіх. І він купляє машину. Чесно кажучи, я не думав, що машину можна продати майже в два рази дорожче. Тому, якщо ця машина зараз стрельне, це буде просто або несказанне везіння, або реально я почав намацувати потихеньку ось ту золоту ціну, за котру машину можна продати з найбільшим прибутком для себе. Як бачите, так воно і є. І не відтягуючи в довгий ящик, скажу, що я купив одразу дві таких машини, тому наступну серію ми почнемо, певне, з реалізації цих двох красунь. Скільки буде грошей, невідомо, які будуть результати, також невідомо. Але одне знаю точно, наступна серія цієї гри має бути цікава. Яка в нас буде топова машина наступного разу, чесно кажучи, я не знаю. Але те, що вона буде, і те, що ми наваримо на ній купу грошей, це сто відсотків. На цьому сьогодні все, шановні. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, лайки, вподобайки, коментарі. Ну, а я пішов. До зустрічі!